Ринок Євросоюзу – це найважчий ринок. Більш прості для нас ринки – це, безперечно, ринки країн СНД. В першу чергу Росія, Молдова, Казахстан, Республіки Закавказзя. Тобто це ті ринки, які, в принципі, теж дефіцитні, куди можна рухатися із або своєю свининою, або потім з технологіями. Щодо Росії. Росія сама досить активно розвиває свою свинарську галузь, але там не все так просто. Тобто є питання, пов'язані із африканською чумою, ви знаєте, є питання із згортанням там приватного сектору, мається на увазі присадибних господарств, тобто в цілих регіонах заборонено виробництво свинини. І Росія з одного боку декларує теж реалізацію програми самозабезпечення, але з іншого боку, в зв'язку з цими тенденціями є можливості і входження із своєю продукцією, і, можливо, надалі із своїми технологіями, ну, можливо, там генетика, от, тому що там, якщо говорити про обладнання і таке інше, у нас тільки-тільки починається там відроджуватися цей напрямок. То стосовно генетики, стосовно свиней, м'яса свинини, то, безперечно, це один із найближчих і один із найлегших ринків. Перепони можуть бути тільки там такого, на зараз це політичного характеру в першу чергу. Да? От. Крім цього, не треба забувати про інші ринки, які стрімко зростають і дефіцитні за цим продуктом, за свининою. Безперечно, це Китай, це взагалі південно-азійський регіон. Китай, Корея, це може бути Індонезія, Індія і так далі. Тобто це величезний за обсягами, тобто за населенням, величезний за обсягами ринок, який демонструє активне зростання економіки, а економіка, рівень економіки, розвитку економіки, рівень ВВП на душу населення дуже тісно корелює з обсягами споживання м'яса. Це певний індикатор благополуччя населення. Тому це ринок, який стрімко розвивається. І, безперечно, саме ці ринки можуть потенційно найближчим часом бути потенційно привабливими для свинарів України.